Факультативна екскурсія «Сплав по Дністру» – це в першу чергу командна робота. Води дикої гірської річки на професійному обладнанні чекають на вас.
Третій день нашого туру. Дібралися до спливу по Дністру, тому я хочу дізнатися, які емоції перед спливом у наших туристів.
Емоції просто чудові. Для тих, хто любить справжній екстремальний відпочинок, запрошуємо.
Поїхали! Нас чекає 16 кілометрів дуже крутого маршруту, гарні фотографії та може бути навіть пікнік.
Навколо справжня українська амазонка, широкий простір, навкруги плавають риби, шумить ліс, і ми з командою Аккорд-туру тримаємо курс по течії.
Сплав якби не зовсім тяжкий, медитаційний, загалом Дністер якби також це рівнинна річка. Ну, якби компанія хороша, тому веселощів дуже багато. І якби це все дуже круто. Тому в кого є бажання, можна приїжджати, завжди все буде весело.
Ми зупинилися поїсти. Пішов дощ, але настрій дуже крутий, тому що дощ придає ще більш екстремальної обстановки. Побачимося на іншому кінці!
Погода нам сприяла, дощ не заважав, та ми отримали весь спектр емоцій, навіть трошки підкачалися.
Повним складом добралися до фінішу, а це значить, що завтра нас чекає озеро Несамовите. Усім на добраніч, прямуємо в готель та готуємося до нових вершин.